Костюм в стилі відомого бренду, він дуже класний, гарний. Я так думаю, що він з акрилу, хоча не можу цього стверджувати, тому що ніяких бірок на ньому немає. Є тільки бірочка з розміром, і це есочка. Але от все ж таки, так, такі, як він, як акрилові кофти часто трапляються, от я так думаю, що він з акрилу. Але стан відмінний, не потертостей, не кошлатостей, нічого на ньому немає. Виконаний він дуже класно, широкі такі штани палаццо, донизу розширені, це дуже стильно. Ну, взагалі класний костюм, дивіться, який він яскравий, класний. Тут такі акцентні гудзики. Гляньте, які красиві гудзички. Дуже він гарний. Отак. Позаду він виглядає отак. Штани красиво сидять, скажіть, і кофта дуже класна. А вона розщипається, кишені це.